Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок, десяте лютого, і нові акції в Аврорі, як завжди. Акції, які я показую в цьому випуску, діють по всій території України у всіх Аврорах. Так, акції будуть діяти з десятого по шістнадцяте. В цей понеділок вони починаються, наступного понеділка вже новенькі акції. Бальзам ополіскувач, літр, ось такий бальзам, просто вигідно, безпечно. Такий в білому, я бачу, як без аромату, мабуть, і в такому фіолетовому, як лаванда, да, намальована лаванда. Коштує він п'ятдесят чотири, коштував шістдесят дев'ять за цілий літр. Ось такий засіб для миття посуду виготовляють спеціально для Аврори, триста шістдесят п'ять вигода. Замість п'ятнадцять гривень він коштує тринадцять, тут чотириста грам. Лагідний із додаванням соди. Ну, дуже економно, я вважаю, тринадцять гривень за чотириста мілілітрів. Далі акції, це все з шостого, шостого числа, от з десятого порошок для прання концентрований, колор півтора кілограма, сімдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять за півтора кілограми. двадцять відсотків знижка на цей порошок. Тут акції почалися ще з шостого по дванадцяте на Персіл, з шостого по дванадцяте Ехосавікс, ополіскувач сімдесят дві гривні. І Сілан, це акція з шостого по дванадцяте, сто шість гривень за сімсот сімдесят мілілітрів. Фері в акції з шостого по дванадцяте шістдесят дев'ять замість вісімдесят чотири гривні. Папір шістдесят п'ять метрів, ось такий. Коштує дев'ять гривень замість одинадцяти, вісімнадцять відсотків знижка. Джамбо упаковочка, туалетний папір, українська мальва, українська мальва Джамбо, коштує дев'ятнадцять замість двадцять чотири гривні. Не розумію, правда, скільки тут метрів. Ну, упаковка Джамбо написано двадцять один відсоток знижки. Так, подивимось, що тут в відділі побутової хімії. Ось такий Оксіклін, бальзам для миття посуду. Дуже зручно з оцим дозатором. Знижка двадцять дев'ять відсотків на цілий літр. Замість сімдесят сім – п'ятдесят п'ять гривень. Ну, класна ціна, я вважаю. Також ось тут акція. Засіб для миття кухонного обладнання та техніки від Люксорт. сімдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. І сорок два відсотки знижки на фініш. Ця акція почалася з сімнадцятого по тринадцяте, двісті тридцять дві гривні замість триста дев'яносто дев'ять. Акція у відділі серветки вологі сто двадцять штук. З десятого по шістнадцяте п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят чотири, сто двадцять штук. Дивіться, з яким клапаном. Дійсно гарні серветочки. Також на смайли бебі, дитячі вологі серветки.
вісімдесят чотири штуки, тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. Це знижка двадцять відсотків. Ось тут, е, дуже класні, мені здається, ці серветочки. Також з десятого звичайні ж, о, ці класні серветки для взуття. Вони так білу підошву гарно, ну, видаляють бруд. вісім гривень замість дванадцяти, тридцять три відсотки знижки. Їх тут п'ятнадцять штук. Далі серветочки ось такі, ну, звичайні серветки паперові, сто штук за сімнадцять гривень замість двадцять дві гривні. Це двадцять три відсотки знижка. Тут рушники такі в зеленому кольорі, папір зелений, тридцять дві гривні замість тридцять дев'ять, вісімнадцять відсотків знижки. Такий інструмент для педикюру називається, ну, щіточка така, двадцять дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки замість сорок чотири. І звичайна ось така у них є терка для ніг, пилка називається, тридцять чотири гривні. Далі, як надвигається День Святого Валентина, то, звичайно ж, цукерочки такі з любов'ю в акції. Цукерки молочні. Це Міленіум, ні, оце, мабуть, Міленіум, да, сто грам. Ось вони. Візлав. Так, да, за п'ятдесят дев'ять гривень, а коштували сімдесят сім. Акція з десятого по шістнадцяте, нагадую, за сто грам п'ятдесят дев'ять гривень. З любов'ю. І акція цукерки «Волинські солодощі». Ніколи не куштувала від «Волинські солодощі». Також з любов'ю написано. Тут триста п'ятдесят грам цих цукерок і сто дев'ять гривень за триста п'ятдесят грам замість сто тридцять дев'ять. Тут метеорит соняшниковий з карамелью, чорнослив, курага, фініки. До речі, такий цікавий склад цих цукерок. Волинські солодощі це виготовляють. Ось така акція сто дев'ять гривень на цукерочки. Деякі акції у них почалися ще з сьомого, покажу. Ось та, ну, з сьомого по чотирнадцяте форма для випічки силіконова за сорок дев'ять гривень. Також все на всі серця, на всі, с-, ну, так, як до Дня Валентина, знижки на таку продукцію. Замість п'ятдесят дев'ять коштують сорок дев'ять гривень. Також тут на, печі, <laughs> на, на паштет печінковий акція у відділі продуктовому. У них вже є продуктовий відділ, також не забувайте. З сьомого по тринадцяте акція тринадцять гривень замість дев'ятнадцять за вісімдесят п'ять гривень. Ну, така гарна ціна, зроблена в Україні. вісімдесят п'ять грам, тринадцять гривень всього паштет коштує. Тут акція також, ні, то стара акція, не показую. Акція почалася ще з сьомого по чотирнадцяте. От такі цукерочки глазуровані Одді Коко Дольче. Два види їх, такі в коробочках в сердечко можна подарувати на День Валентина за п'ятдесят дев'ять гривень замість сімдесят сім гривень. Ну так, начебто нормально так виглядають, можна дійс-, дійсно придбати на подарунок. Також акції на такі, ну, для подарунка, на День Валентина, Мурмур лямур, така чашечка скляна, до речі, тридцять три гривні замість тридцять дев'ять, двісті п'ятдесят мілілітрів.
Ще хотіла показати, у них гарна ціна на цукерницю скляну з кришкою сто двадцять дев'ять гривень. Ну, дуже гарно, файно вона виглядає, дійсно, прилягає гарно кришечка. Коштує вона сто двадцять дев'ять гривень, іде ось в такій коробочці. Отак у них, коли стоять такі цінники помаранчеві, це значить, що гарна ціна. Ну, я так розумію. Також кухоль порцеляновий за шістдесят чотири гривні з різними написами на триста п'ятдесят мілілітрів до чотирнадцятого акція. Замість сімдесят сім – шістдесят чотири гривні. Тут ще акція на такі, е, набір посуду, чашка фарфорова, там плюс ложечка, ну її не видно, але тут є ложечка, лав, лав. Це все до Валентина. Також шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. До чотирнадцятого ця саме акція. Тут просто кухоль, дивіться, набір кухолів, яка гарна ціна. І дуже класно вони виглядають. Їх тут іде в коробочці цій шість штук скляних кухолів. Кожний кухоль на двісті шістдесят мілілітрів. сто сімдесят дев'ять коштують за шість штук. Дуже класна ціна, я вважаю, за шість штук кухолів. Ось така, такий набір, вони такі важкенькі, тому що дійсно ж скляні, сто сімдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже файна ціна. Хочу нагадати, що також є у них ось, ну, такі помаранчеві цінники, це у них кошики різні для зберігання, ось такий, як сіточкою зроблений, з ручками за двісті сімдесят дев'ять гривень. І мені більше подобається, якось зараз вам пок-, хочу показати, ось ці кошики дуже файно вони виглядають, такі зручні і легенькі. двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять чотири на двадцять чотири, є там в світлому кольорі і в темному кольорі також. Ну, вважаю, що кошики оці для зберігання дійсно непогані. Також до Дня Валентина акція діє на тарілочки фарфорові в формі серця. Чомусь тут тільки одна стоїть, може їх <laughs> розібрали вже. шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. сімнадцять відсотків знижка, гарно виглядає. Ось така тарілочка просто з сердечками, фарфорова з малюнком. До чотирнадцятого ці акції п'ятдесят чотири гривні замість шістдесят чотири. Ще такі цукерки Візлав з любов'ю дев'яносто дев'ять гривень. З десятого по шістнадцяте почалась акція. Ну, також такі льодяники цікаві в формі сердечка, є котики, є ведмедики. З десятого по шістнадцяте вони коштують дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Тут такі зефірки маршмеллоу на паличці. Також так приємно вони виглядають з малюночками. Ось такі зефірки маршмеллоу тридцять дві гривні замість тридцять дев'ять гривень. Ці я вам цукерочки показала. Таке маршмеллоу на паличці з сердечками коштує п'ятдесят п'ять гривень. Також ось такий келих за дев'яносто дев'ять гривень стоїть в цій про-, ну, тут якби все, мабуть, як до Валентина, шістдесят дев'ять гривень ціна келиха. Ось такі, е, чашка скляна, як, ну, для, мені здається, як дитяча. От вона коштує сорок дев'ять до чотирнадцятого акція замість п'ятдесят дев'ять.
Так, там просто стара акція, тому я не показую. Ще хочу показати в дитячому відділі, я тут поруч, акції п- розпочалися, то я його якось пропускаю часто. Мило рідке, ось таке лол, і, і чотири види, я так розумію. Ні, тут мило рідке, шістдесят чотири гривні, триста мілілітрів від лол. Далі гель для душу, дитячий також триста мілілітрів, шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. Шампунь, е, також дитячий лол Сюрпрайз, триста мілілітрів, шістдесят чотири гривні. І також ще такий гель для душа шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім, по сімнадцять відсотків знижка. Далі тут акція з десятого по шістнадцяте, е, ось так, така ще Hello три в одному, Біллі Міллі, я так розумію, бренд називається. Ось такий Біллі Міллі, засоби для купання п'ятдесят п'ять гривень. Ух ти, з ароматом шампуна, шампунь пі-, Піна гель, маршмеллоу. Цікаво, да? А тут решбері, ну ягоди сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І п'ятдесят п'ять гривень банана коштує. Чомусь найбільша знижка на, на ось цю сорок дев'ять гривень виходить. З десятого також акція почалася на Зая. Зая це Польща виготовляє. Ну, взагалі мені бренд подобається Зая. сто двадцять дев'ять гривень гель-шампунь коштував, коштує сто дев'ять гривень, шістнадцять відсотків знижка на гель-шампунь для душу чотириста мілілітрів. І тут також гель-пінка дитяча два в одному від Зая. Така густенька, мені здається, п'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень, а коштувала сто тридцять дев'ять гривень. З десятого по шістнадцяте буде діяти акція на хагіси. чотири в одному, так, е, номером, я так розумію, один, два і п'ять кілограм, екстра кер, два і п'ять кілограм, я так розумію, що дві, двадцять дві штучки тут. двісті, да, двадцять дві штучки, двісті дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка. До речі, класна знижка, хтось порвав трішки упаковку. тридцять відсотків знижка на хагіси дуже-дуже файна. Тут уже хагіси більш великого розміру стоять, вони також в акції. Такі підгузки, е, на шість і десять кілограм сорок штук, номером три, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. Ось такі підгузки чотири в одному. Е, так, тут у нас номером два, я так розумію, три і шість кілограм, п'ятдесят вісім штук за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять. І ось такі підгузки, це вже не Хагіс, Діно Бебі, тридцять шість штук, двісті тридцять дев'ять гривень, шістнадцять плюс КГ, тридцять дві штуки, з-, замість двісті сімдесят дев'ять. чотирнадцять. Такі цікаві позиції у них, акція почалася з сьомого по чотирнадцяте. Дзеркало настільне лед з підсвіткою, з кабелем. О, класна позиція, я ніколи не бачила. Отак воно виглядає. Це коробочку я вам показала, ось це дзеркало. З зарядкою ю ес бі йде, так, сто вісімдесят міліметрів.
Коштує сто дев'яносто дев'ять, коштувало двісті сорок дев'ять, акція буде до чотирнадцятого нуль другого, двадцять відсотків знижка. Ще у них є в такій дерев'яній, ой, е, дзеркало настільне на такій дерев'яній підставочці, гарно так файно зроблено, воно йде, воно йде в такій коробочці, прямокутне, коштує дев'яносто дев'ять е, гривень замість сто тридцять дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Але нагадую, ця акція саме буде до чотирнадцятого нуль другого на ці два дзеркала. Також акція на такі гумки жувальні класні. Мені дуже подобається, що вони зроблені в такому автоматі. Ну, цікаво для дітей. Тут на кнопочку цю, я так розумію, нажати, і тут буде ця жувальна гумка, ну, висипеться. сімдесят сім гривень замість сто дев'ять, там сто двадцять грам. З десятого також акція почалася на ось льодяники такі на паличці, дванадцять гривень замість п'ятнадцяти гривень. Далі у них є акції, ну як просто, е, зараз Несквік покажу, прокачай молоко, ось такий сто сорок грам, вісім відсотків знижки, п'ятдесят дев'ять гривень за сто сорок грам. До шістнадцятого числа також буде діяти ця акція. І тут ще Ахмат чай в акції, ну це з сьомого по тринадцяте, Лондон, дв-, двадцять пакетиків, е, коштує двадцять дві гривні, сорок чотири відсотки знижка замість тридцять дев'ять. Така, ну, гарна акція. І ще такий, я не бачила цей Ахмат ще ні разу, і зразу він в акції. Тут якби три новинки, але саме на оцей манго і лічі буде акція діяти за двадцять п'ять пакетиків сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Це сімнадцять відсотків знижка. Цікаво спробувати. двадцять п'ять пакетиків з манго лічі, чай чорний з ароматом манго та лічі. І просто новинки вам скажу з полуницею, з малиною, смородиною також, і з ароматом лимона та м'яти. Ось такі новинки у Ахмат, і буде навіть акція. Така дитяча спідниця Карнавал також в акції. Цікава, яскрава. Коштує вісімдесят вісім замість сто дев'ятнадцять гривень. Тут в цьому відділі більше я не знайшла акцій. Це я буду показувати окремо. Такі як, е, ліхтарики, світло, інструменти. В іншому зроблю огляді, щоб все це не змішувати в один випуск. Тут акція ось такі цікаві позиції від Біокон з ягодами, натуральний догляд. Є засіб для очищення навколо очей. Я ніколи не бачила. сто мілілітрів за шістдесят дві гривні. І також з цими ж ягодами натуральний до-, догляд, гель під очі, рідкі патчі з вітаміном С сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Хочу спробувати від Біокон. Ще є у них ось така ж, е, ну, як сказати, для очищення шкіри аюрведична пудра для очищення шкіри. Ну, можна назвати це як шкра-, скраб дев'яносто грам за вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять, дев'ятнадцять відсотків знижка. І ось така пінка для вмивання Anti-Age вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ять гривень. Багато акцій на косметику, дев'ятнадцять відсотків знижка на крем від Зая з оливками п'ятдесят мілілітрів, також дев'ятнадцять відсотків знижка огірковий крем, е, дев'ятнадцять знижка, а вісімдесят вісім гривень. І від Нівея ось такий крем універсальний в баночці, дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ять. Акції на п-, маска для шкіри тут є тканинна. Я так розумію, ось то вона. двадцять дві гривні, також ось така тканина двадцять дві гривні. Ну, багато тут вибір цих тканинних масок, вони по двадцять дві гривні. І набір смужок для носу за тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. Так, я на цьому буду прощатися. Я вам сказала, що відділ такий техніки, там, де для риболовлі все, фа-, оці ліхтарики, покажу вже в іншому огляді. Дякую, що дивитесь мій канал. Ех, тут, вибачайте, йде ремонт, тому іноді шумно, ну я з цим нічого не можу зробити. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на моєму каналі і пока!